Росіяни зібрали новий ударний кулак під Покровськом і спробували здійснити одразу кілька проривів. Ворожі війська зосередили зусилля у Володимирівці та Шаховому, плануючи прорвати оборону українських підрозділів і просунутися в напрямку Добропілля та Мирнограда. За словами військового Івана Тимочко, противнику важливо вийти на оперативний простір, однак українські війська підловили їх у русі, а тих, хто увійшов в населені пункти, зачистили. Експерти зазначають, що це перша за тривалий час активізація російських військ із використанням важкої бронетехніки та морської піхоти. Тактика ворога змінюється.
Речь идет об э, штурме позиций сил обороны Украины с использованием тяжелой бронетехники, чего не было уже э, приблизительно более года. Подобная тактика действий оккупанта — это в районе Владимировки. Это использование механизированных колонн для непосредственного закрепления в населенном пункте. Они идут на сознательный характер жертв среди личного состава и бронетехники.
Противник намагається закріпитися в населених пунктах, але без підтримки інших сил його дії залишаються неефективними. Інтенсивність бойових дій на Покровському напрямку залишається високою. За останню добу сталося близько сімдесяти атак. Росіяни зазнали значних втрат, десятки тисяч убитими та пораненими. Водночас стратегічного результату, на який вони розраховували, не досягнуто. Покровський напрямок для Кремля вже давно має більше політичне, ніж військове значення. Українська оборона утримує позиції та системно відтісняє сили противника, не даючи окупантам закріпитися.